Ну, і опиняюсь на Приморському бульварі. Ось так виглядає Приморський бульвар. Колись дуже полюбляла кіно Приморський бульвар. Зараз не знаю, чи, чи дивилася би його знову ці корзини. Можна гуляти і гуляти. Але спочатку ми все ж таки повернемось на початок. Почнемо з мерії. Колись була біржа. Тут до війни ставили ялиночку новорічну. Тут стоїть пушка. Ось так вона виглядає. Пушечка колись стріляла ядрами. Воєнний трофей, її вес двісті п'ятдесят пудов, а бомби два пуда шістнадцять фунтів. Ось так виглядає. Трошечки тут пройдусь. І оцей пам'ятник Пушкіну. Пушкін зараз зрозуміло, що не в фаворі. Ну, якщо чесно, я б сама не стала би зараз читати Пушкіна, хоча навіть е, техніку чтення Анастасійка в мене навчалася по Пушкіну. Ну, зараз ні. Ось так виглядає. Фонтанчик працює, рибки. Ось такий пам'ятник. Все ж таки він проти сонечка. Ось так елемент показала, і зараз ми підемо Приморським.
Підемо Приморським бульваром і подивимось. Покажу якісь, можливо, будинки, які, ну, мені саме більш до вподоби. З цього боку парк Стамбульський і далі грецький. У мене є окремий ролик за ці два парки. Ну, а сьогодні Приморський бульвар. Бо щось, мені здається, дуже давно не було про нього. Я майже пройду ось так і подивлюсь. Зліва готель лондонський. Ось зараз саме його і подивлюсь. Пам'ятаю фотографію двохтисячного року на фоні цього готелю. Молодесенька, гарнесенька. <laughs> Зараз підійдемо ближче. А тут ще є ось такий елемент. Тут були розкопки. Можна побачити, що там знаходиться. Невеличку таку частинку. Тобто це така розкопка, яку залишили, щоб люди могли спостерігати, як воно виглядало. Античне поселення п'ятого-третього століття до нашої ери. З творів античних авторів Плінія, Стробана, Птолемея, Аріана відомо, що у давнину грецькі колоністи заснували декілька поселень на узбережжі Одеської затоки. Розкопки Одеського археологічного музею України у дві тисячі восьмому році виявили залишки житлових споруд, господарчі та ритуальні ями. Ось так. Кому цікаво, почитайте. Ну, а зараз підемо, роздивимось ось цей красивенний будинок. Готель Лондонська. Лондонська, не лондонський, все ж таки тут пишеться, а лондонська в жіночому. Чому так? <laughs> Цікаво. Чомусь у мене було відчуття, що в чоловічому. Ось так виглядає. Дуже красиво. Да, лондонська пишеться саме. Ось так.
Ось так виглядають біля дверей елементи. Ну, вже майже осінь. Відчувається, що, що вересень все ж таки. Ось так виглядає ця будівля. Можна роздивитися. Ну, а я пропоную йти далі по Приморському бульвару. Ось такий вид ще раз і направляємось далі. Ось тут зліва можна подивитися змій. Тут також є кафе «Ваніль». Дуже смачні в них смаколики. Ну, а ми підемо в центр Приморського бульвару і подивимось. А ще хотіла зупинитися все ж таки на цьому будиночку. Тут можна подивитися змій. Е, і це палац являється. Такий величезний палац. У мене є давнішнє відео, і там я прямо в цьому будинку з дітками. Палац тисяча вісімсот тридцятого року. Трошки подивилася і йдемо далі. Трошки реклама замовкла і відчуття, коли тиша, мені подобається більше. Люди все ж таки зранку гуляють. Пам'ятник де Рішельє зачинений. Тут ось таких два однакових будинка. Трошки збільшу. Ось вони такі полукруглі. Дуже гарно виглядають. Тут екскурсійні ось автобуси. Два будинки. Дивіться, які електромобілі цікаві, так? Можна покататися на них. Там фунікульор не працюючий. І ось так виглядає зранку на Приморському бульварі. Да. Пам'ятник зачинений. Тут, бачите, проходить така акція дитячих малюночків, як вони бачать цю війну, як їм шкода, що вони відчувають. Бачите, в малюночках все це показано.
Ось так виглядає. Подивимось Приморський бульвар. Біля мене пам'ятник, який зачинен, звичайно, під час війни. Я вважаю, буде цікаво. Ну, а зараз підійду до Потьомкінських сходів. Їх вже відчинили. Можна спуститись. Там попереду влучання було в цей готель. Ну, сходи відкриті. Можна на них трошки погуляти. Тут є ось такий опис саме цих сходів. Така є пам'ятна табличка. Приморські сходи, тисяча вісімсот сорок перший рік. Можна ось так спуститися, а можна також піднятися, і це буде шикарна фізкульт-мінутка. Ось такі сходи, по яким дуже корисно ходити. <laughs> Бо це корисна ходьба, це життя. Туди-сюди, туди-сюди. Порахуємо, скільки в одному прольоті сходинок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Да. Можна їми спуститися, подивитись і зайти. Тут грецький парк, а тут стамбульський. Ось так виглядає. Дуже цікаво. Ось так виглядає, якщо дивитися на сходи. Ось так виглядають. Бачите, десь сходи, десь отакий прольот існує. Споруджено тисяча вісімсот тридцять сьомий — тисяча вісімсот сорок перший роки. За проектом Бафо, реставровано тисяча дев'ятсот тридцять третьому.
І ось у дві тисячі сімнадцятому році також була реставрація. Ось така краса. Можна походити, поспостерігати. Ну, справді красиво. А? І яка фізкультура? Зранку сюди, ввечері туди. І вже є чим себе зайняти. <laughs> Чудовий день, сонячний. Ну що, я тут пройшлась і підемо, пройдемось іншу частину Приморського бульвару. Ось тут ми подивились трошки і рушаємо далі. Ну, а тепер рушаємо в іншу частину Приморського бульвару і подивимось, що тут є цікавого. Приморський бульвар – це історична частина Одеси. Вона тягнеться від старої біржі, де зараз знаходиться мерія, до Воронцовського палацу. Зараз він на реставрації. Забудована тільки одна сторона Приморського бульвару. З іншого боку знаходиться зелена зона. Зараз там знаходиться два парка, стамбульський і грецький. В мене є відео <laughs> за ці парки. А далі знаходиться порт. Ну, зараз порт, як ви розумієте, знімати не можна. То прогуляємось і подивимось цю красу. Ось, як ви бачите, застроєна тільки одна сторона бульвару. Ну що, підемо далі. Цікава, спокійна історична вулиця. Десь колись ходили жіночки в красивенних платтях, вигулювали себе, своїх дітей, тваринок, можливо, чоловіків. Да, саме центр, мабуть, міста. Ось застройка Приморського бульвару з цього боку. Ось два будиночка однакових по центру. І ось так, в такому вигляді зараз цей бік. Будиночки симпатичні, не реставровані. Ну, мабуть, не час. Колись приведуть. Який це будинок? Шеврембріандці архітектура. Ось так виглядає.
Трохи я вийшла, ну, якби з зеленої зони. Красиво, спокійно, вранку дуже, зранку дуже мало людей. Можна пройтись і насолодитися. До війни, звичайно, тут були натовпи. Були натовпи. Та тут, хто тут бігає ще? Ну, давай, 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 давай. Хлопчик забрав. Ай! <laughs> Ну що, пішла далі. Подивимось трошечки до кінця вже Приморський бульвар. Ну, вже осінь майже настала. <laughs> Вже пожухле листячка. Я дум, не знаю, дві думки в мене було. Чи піти мені будиночки пройтись, просто показати, або піти парком, просто пройтись. Не знаю, ще не вирішила, що я по факту зроблю і як. І ось ми почали зі старої біржі і доходимо майже до Воронцовського палацу. Там є аркада, звичайно, там все закрито. Ось такі будиночки. І ось Приморський бульвар закінчен. Тобто він закінчується ось саме цим палацем, який закрит, зачинен і на реставрації. Якщо можна трошечки позаглядати. Ой, охотниця там. Охотниця на ворон. Ось тут у кінці Приморського бульвару знаходиться Воронцовський палац. Ось саме можна його побачити, як він виглядає. Але він на реставрації. Зараз спробую ще з цього боку. Ну, у мене є на дитячому каналі, Анастасійка колись тут навіть виступала. Тут проводились балетом, вона займалася. То так. Ось так виглядає Приморський бульвар.
Ну що, мабуть, все ж таки просто пройдусь ось так будиночки, бо в мене парки я знімала, а саме будиночки було б, мені здається, цікаво, якщо б отак просто пройтись, тільки, мабуть, я буду йти проти сонечка, оце не дуже, що треба було з того боку так йти. Ось так виглядають будиночки Приморського бульвару. Знаходяться тільки з одного боку, а з іншої зелена зона. Зараз два парки. Колись, колись біля мерії, ось там, де пам'ятник, там був навіть ресторан. Я бачила фото, дуже цікаво виглядає. Все ж таки я розгорнула на максимально. Мені здається, так буде більш інформативніше. Просто хочу так до кінця, ну як, як вийде, пройти, показати саме будиночки. Дивіться, який симпатичний двохповерховий будинок. Як краще, так чи так? Щось мені так здається, краще видно. Поверну тоді ось так. Ми пройшли третій будинок. Це четвертий, ось п'ятий, такий цікавий. П'ятий будинок, якщо я не вірно рахую. Ось цей п'ятий будинок з двома балкончиками. Це шостий. І оцей, який два брата-акробата <laughs> одинакових з лица, два жовтеньких, це буде сьомий по, по цей бік. Тобто я пройшла один бік Приморського бульвару. Саме, ну ви розумієте, що я ось іду. Ну, такі сучасні сміттєбаки поставили. Чудово. Я звертаю на це увагу, я не знаю, як ви. Я звертаю. Все ж таки стану там ще по центру і роздивимось. Ну, як завжди, звізда йде проти сонця. Ну, вибачайте, вже все рівно, вроді би, так думаєш, ну, я не можу сказати, прервали мене дзвонком по телефону. Не можу сказати, що я прямо планую. Ні, все ж таки це експромтом. Я десь опинилася і мені хочеться вам показати, ну, поділитися, так би мовити.
Ось хочу все ж таки по центру показати ось ці два будинки. Ви зрозуміли, що я знаходжусь біля ось пам'ятника, який зачинен, закрит. Ну і що? Пройдемо далі. Поперед мене зараз площа Європейська, колись Єкатерининська, де був пам'ятник. Ну і підемо далі. Два екскурсійних стоїть автобуса. Е, чула, жіночка там підходила, триста гривень дві години в неї коштує покататися. Ну, зранку людей поки немає. Ну і ось тут краще видно цей будинок. Зараз розкрию, подивимось. Ось вони. Два брата-акробата, близнеці, два жовтих будиночки. Ну, а ми підемо далі. Все ж таки зроблю на одиничку. Мені так подобається більше. Ось палац. От в моєму уявленні палац – це щось таке надзвичайне. Ну, велика будівля з великими вікнами, це і був вже палацом. Нагадую, що колись у мене є відео навіть старі. Я не знаю, якщо мені вдасться, я його знайду. Там трошечки, але воно з дитячого каналу. Там в мене дітки просто бігають по залу, такий в білих кольорах. Подивіться, яка тут у них бабочка зроблена. Прикольно.
Амурского полоза, а ядовитых это надо за границей завозить.
Угу. Добре. Щасти. Так, е, виявляється, теж, я, наприклад, не знала, що я не встигла записати, е, що е, оці змії теж ядовіті, вони ж помирають, вони ж не вічні, як, як, як він каже, що потрібно завозити з, з-за кордону, але ну, це зараз важко. Тобто, все ж таки, я думаю, що їм все ж таки важко зараз працювати. Ну, тому, якщо є можливість, то можна приходити. Ну, і ось ми доходимо до будин... до готелю «Лондонська». Так, я не порахувала будиночки. Так, перший оцей жовтий, потім де змія, другий, ваніль третій, Лондонська четвертий будинок.
Четверте Лондонська. Я навіть не уявляю, працюють вони. Щось так по дверям, мені здається, що і ні. Ой, да. То одне, то корона, то війна. То, звичайно, дуже бізнес важко утримати. Я не уявляю. Дуже важко. Так, ну і що? Я збилася знову. Раз, два, три, чотири. І оцей п'ятий будинок. П'ятий. Тут ось такі очисні механізми, така машина стоїть для прибирання. Ну і що? Раз, <laughs> два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісь, восьмий на розі, е, там на повороті до, до оперного театру на реставрації. Колись я читала, цікаві були книжки, я не знаю, зараз давно вже не читала, е, теж як в катакомби, ну такі <laughs> дореволюційні, такі історичні, як, не можу сказати, що прямо історія, як записки, е, як крали, потім щось обмінювали. І мені щось здається, що мова йшла там про жіночку або з цього будинку, або з цього. Прям було описано, що вона, що прямо викрали прямо з будинку, прямо з ліжка вночі. І потім просили викуп. Ну, цікаві такі, цікаві моменти. Ну, і все. Мені здається, ось, ось так виглядає. Рослинок багато. Є для сміття баки. Я на це звертаю увагу, бо це важливо. Ось так виглядає. А тут, до речі, коли я в вечірньому пробіжці, <laughs> вечірні зйомки, я тут невеличкі робила, але дуже швидкі. Тут дівчинка виступала, та-та-та-та, тут співала. Ось вона, до речі, включає в Тіктокі прямо прямі ефіри своїх виступів прямо тут. Я тоді щось так пробіглася і забула упомянути. Це ось так виглядає. Можливо, зараз краще видно. Ще раз тут пройду. Ну і, мабуть, на цьому завершу. Мені здається, вийде дуже величезна така зйомка. Ось так виглядає міні-макет. Мені здається, погано його видно. Ось так.
Пушка, яку ми дивилися. Ну і тут, якщо повернути, тут вже починається Стамбульський парк. Може пробігтися і їм <laughs> швидесенько.